В Україні уже протягом тижня у Києві відбудеться термінова зустріч у вузькому колі. Це будуть країни, які сто відсотків готові до контингенту на території України.
Ну, ну так, а ще раз, окей, вони готові надіслати контингент, щоби що. Ну, <laughs> вибачте, но я не вважаю, що просто те, що хтось десь стоїть, це є гарантією будь-чого.
Угу.
Армія може бути гарантією безпеки за однієї умови, якщо вона готова воювати. От якщо це контингенти, які готові вступити в бій з орками разом з нами, так, це допоможе нам як певна гарантія безпеки. Хоча, знову ж таки, ну, скажімо так, це не гарантія безпеки, але це, ша-, це збільшує шанси, що орки не порушували б перемир'я, бо не хотіли б воювати не, вже не тільки з нами, а з кількома країнами одночасно. Але тут ключовий елемент – це готовність цих країн саме воювати проти Росії, якщо вона порушить перем-, перемир'я. Поки жодна країна про таке навіть не заїкнулась. От вони говорять про те, що вони готові для чогось надіслати свої війська. Але кожного разу підкреслюють, що ні, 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 але ж не воювати. Так перепрошую, а на біса вони тоді нам? Ну от давайте називати речі своїми іменами.
Так, пане Євгене, знаєте, я з вами погоджуюся. Можливо, я не маю права такого говорити, але я прочитала наступну історію, що вони сюди приїдуть для того, аби навчати наших військових. І у мене запитання, можливо, воно риторичне, але чому навчати? Військовий, який був у мене в ефірі, він сказав, можливо, користуватися технікою, але точно не веденням бойових дій.
Отож, в плані, як воювати проти Росії, вибачте, тільки ми можемо зараз когось в світі повчити, а не навпаки. Ну і, до речі, їхні військові західні це, це якраз чудово розуміють. Е, якраз е, коли вони, власне, запрошують до себе наших військових на навчання, на тренування, вони бувають дуже розчаровані, коли ви їм нас-, ми їм надсилаємо з нуля новачків, яких дійсно тільки треба просто тренувати і вчити. Вони дуже радіють, коли на перенавчання в них приїжджають вже хлопці з бойовим досвідом. І от тоді вони буквально кидаються до них з купою своїх розпитувань, залучають їх до процесу організації цих тренувань і самі переймають. Вони якраз зараз дуже уважно вивчають саме наш досвід війни, бо ми єдині, ну, ми єдині на стороні демократичного світу, в кого зараз реально є і досвід війни проти Росії, і взагалі досвід саме сучасної війни, от такою, якою вона раптом виявилась в двадцять першому столітті. І, до речі, яку ніхто такою не прогнозував. Ця війна виявилась абсолютно не такою, як будь-хто з військових аналітиків міг собі передбачити. Ми єдині носії цього унікального досвіду. А що лишається у них? В них дійсно лишається певна техніка, якої нема в нас.
І, відповідно, певні саме, от саме технологічні рішення, яких у нас ще нема. Це те, чому дійсно варто в них вчитись. До речі, це стосується не тільки технологій в такому, ну, класичному зброєвому розумінні, тобто якесь там, скажімо, хитре залізо з хитрою електронікою. Це стосується, до речі, деяких управлінських речей. От що є, то є. На рівні того, як правильно налагоджувати е, зв'язок, власне, і управління між частинами, як організовувати те, що в них називається мультидоменні операції, тобто коли одночасно задіяні різні роди військ. Ну тут нам ще дуже насправді є чому вчитися. Чесно скажемо, в нас повільно відбувається оцей перехід від совкового бачення війни е, до несовкового. Але да, але тобто фактично їм є, е, вони можуть вчити наших штабістів, і вони можуть вчити наших технарей в деяких галузях. А в цілому воювати наш солдат навчить їх якраз. Тут навіть, навіть питання не стоїть.
Хм. Зафіксували. Ще що маємо із е, свіжих заяв президента і спілкування із пресою. Україна отримує розширений доступ до розвідданих і супутників, військових складів і ліцензії на протиповітряну оборону. Е, каже, що дані нададуть європейські колеги. Про це домовилися під час зустрічі у Парижі, коли відбувався саміт е, «Коаліція охочих». Давайте почуємо Зеленського.
Далі ми домовились з деякими лідерами щодо нашого українського доступу до їх складів з боєприпасами. Ми домовились про ліцензії на виробництво протиповітряної оборони, а також працювати будемо над ліцензіями для деяких видів артилерії. А ми домовились про інвестиції в виробництво українських дронів і ракет. Ми домовились а, терміново, на це даємо тиждень, провести зустріч в Україні в вузькому колі а, представників генштабів, основних, а, поки що дуже вузьке коло буде, основних країн, які стовідсотково будуть готові до контингенту на території України.
Говорили заяву президента, але повернемось на початок його розмови про розширений доступ до розвідданих і супутників, військових складів, ліцензій на протиповітряну оборону. Це про що? Це ми починаємо працювати на випередження із Європою, бо розуміємо, що з Америкою уже не так все стабільно. І, до речі, заявив Зеленський, що відтепер допомогу від Америки ми безкоштовно отримувати не будемо, тільки все за гроші.
Саме так. Йдеться про те, що ми з європейцями терміново намагаємося з'ясувати, що із американської допомоги вони нам можуть замінити. Тобто всі ці роки все ж таки ми виходили з того, що американська допомога є, так би мовити, сталою, константою, і європейці, головне, з цього ж виходили. Трамп зламав повністю це все. Ми тепер розуміємо, що, по-перше, нової американської допомоги просто не буде. От просто не буде взагалі. Вона навіть не передбачена в проєктах, в жодному з проєктів держбюджету США на цей рік.
А фактично навіть інтрига лишається тільки довкола тої допомоги, яку ще встиг виділити нам дідусь Байден. Ота ще байденівська допомога, вона далеко, на жаль, не вся ще доїхала. І коли ми тягнемо час на переговорах, ініційованих американцями, ми фактично тягнемо час, щоб встигло доїхати якомога більше отих ще байденівських снарядів та ракет. І вони якось там в якомусь темпі доїжджають. Але, по-перше, всім зрозуміло, що навіть при ідеальному розкладі, от коли закінчиться те, що відвантажив ще Байден, більше нічого поступати зі Штатів не буде, а байденівських запасів вистачає десь от, ну, до літа, до середини літа, можливо. От. Е, це, це в ідеальному розкладі. Але ймовірність цього ідеального розкладу особисто я б оцінив як вкрай низьку. Я гадаю, що питання, скільки в нас доїде, от воно вирішується буквально, ну, давайте так, беремо навіть поганий варіант. От нам зараз, скажімо так, делікатно запропонували, хоча оце саме, пам'ятаєте фільм «Хресний батько»? Коли оцей мафіозний вираз про зробити бізнесову пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Так от, нам зараз Трамп зробив саме таку мафіозну пропозицію стосовно наших надр. Пропозицію абсолютно жахливу, пропозицію неприйнятну от просто від слова зовсім. От, бо це, ну, там неприйнятно все. Починаючи від того, що ми виявляємось тепер боржниками, ще й під відсотки, тобто за щотчиком. Ну, ну от саме чисто класичні підходи саме мафії. От е, нас ставлять на щотчик за борг, якого не існує. От за те, що було надано в якості саме безкоштовної, неповоротної допомоги. Тепер виявляється, що за цю безкоштовну і неповоротну ми тепер винні ще й під відсотки, а гасити будемо е, так і бути не одразу готівкою, а ладно, так і бути, погасіть вашими надрами. От, при тому е, на таких умовах управління, ну, чесно кажучи, коли якусь країну захоплюють як колонію, от тоді там такі умови управління. Але метрополія свою колонію хоча б захищає від зовнішніх агресорів. А тут е, нам пропонується абсолютно колоніальне управління з боку навіть не адміністрації США, а напівприватного американського фонду. От, е, ми фактично стаємо власністю цього американського напівприватного фонду, але при тому жодних гарантій безпеки, навіть таких, які дають своїм колоніям, нам Штати не пропонують. Так я до чого? От нам зрозуміло, що доведеться відмовлятися категорично від підписання цієї угоди. Ну, підписати її це... А за що ми взагалі тоді воювали? А для чого ми тоді взагалі державу свою створювали і проголошували? Ну, ну тут нема про що, тут нема взагалі навіть предмета для дискусії.
Так, риторичне запитання, так.
Так от, я б дав дев'яносто відсотків, що в той самий момент, коли стане ясно, що ми не підпишемо, це, вибачте, лайно, що в цей самий момент нам повністю припинять навіть постачання тої американської допомоги, яка от ще їде від Байдена.
Так, як вони вже зробили після скандалу в овальному кабінеті. Тільки вдруге це вже буде неповоротно. І нам треба бути до цього готовим, бо ціна питання саме така, що а хай воно пропадає, та недоїхана допомога, але ми не можемо піти на такі умови. На таких умовах нас ці снаряди не рятують. От е, далі так само припиниться відповідно постачання розвідінформації. Більш того, я навіть не виключаю, отут я не можу стверджувати, бо я не сиджу в голові в Байдена, фу, вибачте, в, в Трампа. От, так само, колись не сидів в голові Байдена. Ми бачимо тільки те, що вони реально роблять. Ми не знаємо, що саме в них робиться в голові. Але я б навіть не виключав, що вони знають, що ми точно не підпишемо цю угоду. І вони завідомо прописали її саме так, щоб вона була категорично для нас неприйнятною. Ми ж насправді весь час бачимо, що Трамп абсолютно свідомо підігрує Росії. І він скористався першою ж, абсолютно насправді, ну, з пальця висмоктаною нагодою, щоб припинити нам допомогу. Бачите, вони поскандалили в овальному кабінеті, вони, бачите, трошки не порозумілись в дискусії. І то, що значить не порозумілись? Наш президент всього лише нагадав Джей Ді Венсу, що росіяни обманюють. І тому дипломатія з ними погано працює. Все, це вже стало приводом, щоб нам припинили допомогу. От, тобто, коли я бачу таке, я вважаю, що значить вони шукають привід швидше її зупинити. Бо їхнім друзям-росіянам дуже не подобається, що вони нам все ж таки досі оте ще байденівське залізо постачають. Їм хочеться це негайно перервати, але ж є якісь певні е, пристойності. Справа в тому, що є соціологія, по якій е, абсолютна більшість американців симпатизує нам, от, а не Росії. чотири відсотки поділяють симпатії Трампа до Путіна. А понад сімдесят відсотків в тій чи іншій мірі симпатизує нам. Понад п'ятдесят відсотків відверто саме жорстко за нас. І в цій ситуації їм потрібний привід, що не вони зрадили і перейшли на бік Росії, а що це ми виявились такими невдячними і недоговороздатними, що їм просто нічого не лишилось, крім як припинити нам допомогу.
Так. Угу.
І от коли я бачу цей текст угоди, от він написаний так, щоб його, ну, не можна було категорично підписати. І я не думаю, що вони такі ідіоти, що вони реально вважають, що ми це підпишемо. Швидше вони якраз е, шукають привід, чим швидше припинити нам допомогу. Оце більш схоже на це. От, хоча, звичайно, може бути, знаєте, ми їх не дарма порівнювали з мафією. Може бути план максимум, план мінімум. План максимум. А раптом ми дійсно на таке погодимося. Ну, класно, от, бінго, величезні бонуси. Ну, а не погодились, все, припиняємо допомогу, знімаємо санкції з Росії, дружимо з Путіним.